Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я. Починаємо новий влог. Зранку вкладаю волосся і дивлюся, щось в мене вже воно як зайве, наче і довжина мене влаштовує, але щось об'єм мене бісить. Буду казати, як є. Зателефонувала майстру, а вона каже, а ти сьогодні можеш прийти о 12-й? Кажу, дійсно можу. Тому зараз збираюсь, піду підстригуся, але, можливо, ви навіть і не помітите, тому що хочу прибрати об'єм, а довжину залишити. Не знаю, як воно буде виглядати, але нехай майстер підкаже, як краще. Погода змінюється по декілька разів на день. То впродовж дня іде дощ. Наступного дня зранку начебто сонечко, в обід знов іде дощ. Але це осінь, це нормально, я все це чудово розумію. Питання в іншому. У мене все взуття зараз вже мокре. Воно не встигає висихати, але треба йти. І що ви думаєте? Знайшла чобітки, які я вже не взувала 9-10 років, приблизно так, це не важливо. І думаю, та вони вже такі не модні, та як же ж я буду виглядати? А потім думаю, а що робити? Ну ти ж не будеш взувати мокре взуття. Взулася, джинси скорочені такі, не дуже довгі. Думаю, о, якраз добре, під таку погоду не будуть вони там так замачуватися. <laughs> Так от, сходила, підстриглася, дивилася, як Галінка робить мені зачіску, як вона вкладає волосся, і начебто все чудово розумію. І мені подобається, але коли я вже вдома це буду робити, воно виглядає трішки не так. Ну, як трішки, зовсім не так. Зайшла в сільпо, буду робити покупки лише ті, що мені потрібно. Звертаю увагу, які є акції.
Вирішила піднятися на другий поверх, подивитися, що є цікавого в Сінсей. І знаєте що? З'являються різдвяні новорічні полички. Дівчата виставляють, і ще тільки в процесі почали, чашки вже висять новорічні, а там декор, якісь сувеніри, штучні ялинки. Тільки в процесі дівчата виставляють, думаю, ну добре, не буду заважати, нехай вже все там поставлять, то будемо придивлятися. Кому щось сподобається, щось будемо планувати, щоб не хаотично так купувати, а є час на роздуми. Зараз буде розпаковка, покажу, що я купила в Сільпо. Дивлюся, торба в мене вже майже 2 роки. Думаю, може її поміняти, а потім думаю, та вона ще ж тримається. Не купую пакети, ось така в мене торба. Так, що я купила? Покупки в Сільпо. Хліб такий, французька булка подова з зернятком. Я таке люблю. Далі пончики по 34 гривні взяла. Два штуки. Я не так часто їх купую, ви всі мої покупки бачите, але інколи чогось таке і хочеться. Далі рис.
І я завжди такий купую і приємно була здивована, що на нього теж була знижка. Але якби знижки не було, я б все одно його купила, тому що чомусь останнім часом саме на такий рис я купую, він мені до вподоби. Що ще я взяла? Молочко, жирність 3,4, 3,8. Ага, чек. Скільки? 54 гривні, якщо я не помиляюсь. І захотілося дівчаткам такий еклер. Зручно, що він може бути у холодильнику і лише один, тому що якщо купувати упаковка, то ой, треба з'їсти, відкрили і їж більше, ніж хочеться. А так я подивилась термін придатності. Оу, хороший. Нехай буде такий. Там було з згущеним молочком, але я згущеним молочком не дуже, а ось з кремом такий заварний, то мені до вподоби. Все, все. Нічого зайвого, лише те, що мені потрібно. Чек приклеївся. І покупки у мене склали на 314 гривень. Так, мої дорогенькі, вечеря на темну. Зараз поставлю ліхтарик, щоб його було якось тут видно. Такі медальйончики з цибулькою, часничком. А тут хочу картопляне пюре. Поклала лаврове листя, цибулинку. Це я збираю. Знала, що нас будуть вимикати, і дістала ще вершкове масло, щоб потім до холодильника не лазити. І салатик у нас буде ось такі огірки, цибулька червона, часник. А, я ж можу ліхтарик взяти. Що ж я забуваю? І олійка. Ну, така вечеря сьогодні у нас буде. <laughs> Спонсор показу ліхтарик <laughs> акумуляторний. А, наш. Так, все, нехай закипає. Ну, таке, мої дорогенькі, сьогодні готую на вечерю. А салат з цього я просто обожнюю, дівчата.
Оця цибулька, ялтинська ми її називаємо. Яка вона смачна. І масло якраз буде м'ягеньке на картопляне пюре. А я обожнюю такий салатик. Салат. Я ось так, щоб крупненько огірок був, ріжу. Хоча він і є маринованим, але все одно свіженький часник люблю додавати. Такі, бачите, крупненькі. Так, цибульку. Ну, не додивилася, не дочистила. Ну, то що ти, поробиш? Це таке, що можна виправити. А так, не хочеш, а що таке? О, так вже краще. І теж сюди. І додаю олійку. Все по-простому, не на відео, не для гламуру. А що їмо, дівчата? <laughs> Те я і показую. Але якби ви ці аромати, маринований огірок, цибулька, часник, олійка, оце смакота. А я буду продовжувати готувати вечерю.
А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео, мої дорогенькі. Бережіть себе і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!